Как я тебя люблю. Только прикоснусь к руке твоей, наши замедляются шаги. Не бывает нежности нежней, чем прикосновение руки. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Снова жду прихода твоего, а часы как будто не идут. Больше нет на свете ничего этих затянувшихся минут. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю.
Все, сходили, називається. Це аж туди я.
Отут кладеш і все. Кидаєш там туди наверх.
Таке пішло, а нам що робити? Скажіть туди тут.
Дайте машину.
Так холодно, йти туди. Я теж не доїду додому.
Ви давай розмивайте, давай.
Та вони ж пішли.
Давай, давай.
Куди вони пішли?
Я заболію ще.
Давай, давай, давай.
Я не знаю, як ми доїдемо.
А туди хтось побіг із мальчиком.
Зацвіла для любви фіалка. Подивись мені в очі вірними, серце нібито промовляється.
Раді вітати наших молодих нареченого і наречену Віталія і Ірму.
Ми зичимо вам сонця на кожній стежині і пригорщі повні здоров'я і краси, і світлої долі завжди молодої у нинішній день і в майбутні часи.
Дорогі друзі, давайте перш за все подаруємо нашій молодій чудовій парі наші аплодисменти. Тож, першими наречену і наречену вітають, як завжди, наші весільні батьки.
Дорогі мої діти, дорогі гості, дорогі мої рідні, дорогі мої дівчата, мої зяті. Спасибо велике, що сьогодні прийшли сюди поздравити наших найкращих дітей. Віталія і Ірму. Побажаємо здоров'я, щастя, як кажуть, взаємопонімання, всього їм найкращого. Для мене, як мати на Україні, я їх маю самих найкращих дітей, найкращих дівчат. Як кажуть на нашій родині, мої діти – це моє багатство. Що я можу сказати? Добрий їм путь. І спасибо, і низький їм поклон як мати. Спасибо вам велике.
Значить, дорога моя сестричка, фух, у тебе сьогодні шикарний день, хороший день. <laughs> Бажаю вам з твоїм чоловіком самого найкращого. Діток хороших, щоб слухалися. <laughs> Що тобі ще побажати? Ну, всього, щоб ти добила, те, що ти хочеш в кар'єрі добитися, щоб ти добилася. І щоб ви прожили багато-багато років в місті, дожили навіть до золотої свадьби. Всього самого хорошого.
Дорогі Ірма і Віталій, щиро вітаю вас з вашим найщасливішим днем у житті. Бажаю вам довгих років життя, великого і палкого кохання, взаєморозуміння і хороших, здорових малят.
До плеча твого пригорнулася.
Шановні молодята, вітаю вас із цим святковим днем. Бажаю вам щастя, любові взаємної. Ну, а все інше там за столом вже добавиться. Щастя і здоров'я вам.
Ой, любов моя, сиза горлице, на село.
Я хочу побажати молодим це в цей такий дуже гарний день, щоб у вас все склалось у сімейному житті добре. По християнському календарю ви вступаєте в брак на цьому тижні Маслениця.
І я хочу вам побажати, щоб ваше життя було таким же багатим, різноманітним, таким же веселим, як масляниця, щоб як сир в маслі, як то кажуть, катались, щоб все у вас було. І щоб в сімейному житті ви поступалися один одному, щоб поважали один одного, щоб завжди прощали недоліки один одному і, мабуть, щоб їх не помічали. Тоді складеться все в сімейному житті добре. Щастя вам, всього вам хорошого.
Шановні молодята, я думаю, що ви вступаєте в шлюб уже в такому віці, коли всі ваші почуття перевірені. Ну а так як на сьогоднішній день ви являєтесь все-таки членами нашої територіальної громади, то дозвольте привітати вас з цим знаменною подією, побажати вам все-таки щастя, здоров'я, матеріальних статків. І хочеться ще одне побажати, щоб ваш сімейний корабель ніколи не натикався на підводні рифи негараздів. Всього вам найкращого, щастя, здоров'я. А це щоб, Станіслав, щоб ніколи в житті ви не голодували.
Здравствуйте, діти, так сказати, ще раз. Значить, із Донбаса привезли вам тепло, чуть-чуть угілля, так сказати, і теплого, щоб у вас завжди в домі було тепло. Не тільки, як кажуть, в кліматичних обстановках, да, дійсно, а і в домі, щоб ви пригощали гостей, чай завжди у вас був. І в душах було тепло, і в серці, і на довгі вічні такі гарні роки вам. Всього найкращого.
Так, бабушку я піддержую. Будьте здорові, хай вам щастить. Всього хорошого.
Тими батьками були, який путь почала з їхнього дому. Спасибо їм велике, велике їм подяка.
Много ли, мало ли, о чем мечтали мы, смоет осенним дождем. Мало ли, много ли, днями тревогами я остаюсь вдвоем.
Хай білі лелеки з далеких країн приносять вам дочок, дарують синів.
Ирма и Виталик, желаю вам счастья, здоровья. Как пара белых голубей, храните верность свято. И чтобы жизнь была и на любовь, и на друзей богата.
Дорогі Ірма і Віталій, дозвольте сьогоднішній прекрасний день привітати вас з сьогоднішнім святом, днем весілля, побажати вам щастя, здоров'я. І, як кажуть, жінка голова, а чоловік шия, щоб ви завжди і в добробуті, і в негараздах крутилися завжди в одну сторону. І у вас завжди все вийде. Святом вас!
Сегодня день такой большой, вы стали мужем и женой. И желаю паре молодой дожить до свадьбы золотой. Всего найкращого.
Програмі чоловік.
Щастя, здоров'я і удачі!
Шановні наші молодята, тут уже було багато сказано. От ми приєднуємося до всього сказаного. Совет да любов. От, Віталій, Ірма, побольше діток, тому що це ювелірна робота. Щастя вам, удачі!
Ірма, Віталій, ми дуже раді за вас, така гарна пара, такий гарний чудовий день. Бажаю вам, щоб так як і сьогодні, настрій ваш залишався на все ваше, дай Бог, довге, щасливе життя. Кохання, взаєморозуміння, здоров'я і всього самого найкращого. Святом вас!
Віталік, Ірма, ну що я побажаю? Щастя, тут вже багато чого сказано. Щастя, здоров'я, саме основне взаємопорозуміння.
Ірма і Віталік, бажаю вам в цей день самого найкращого. Берегите друг друга, любите друг друга, уступайте друг другу, не давайте никому разрушить ваше счастье. Желаю вам всего самого лучшего.
Дорогие Ирма и Виталик, поздравляю вас с днем свадьбы, здоров'я, щастя і, як у нас кажуть, щоб стояло в хаті, в гаражі і в кроваті.
Ирма и Виталий, я вас поздравляю с этим днем, с бракосочетанием вам долголетия, жизни, всего вам хорошего. Поздравляю вас.
Дорогі молодята, Ірма, Віталік, ми, подружки твої, від щирого серця взагалі присоединяємось до тих побажань, які були сказані перед нами. І бажаємо тобі щастя, і Віталіку, <laughs> здоров'я, взаємопонімання і всього найкращого. З святом вас!
Дорогі друзі, напевно, ще є бажаючі поздоровити наше подружжя. Тож, будь ласка, запрошуємо. Ми вітаємо гостей, запрошуємо.
Дорогі Ірма, Віталій, я вітаю вас із таким святом. Ірмочка, тобі щастя, здоров'я, удачі в усьому, а тобі, Віталій, обов'язково любить і ніколи не обіжать.
Знаменної події у вашому житті. День, коли ви отримали свідоцтво про шлюб. Бажаємо щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. А саме основне, щоб все ваше майбутнє життя було таке, як сьогоднішній день.
Желаю всього, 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 всього. В общем, щоб жилося, малося. Дивіться, кому там розбиратись, кому цвіточки, кому що, так.
Ира и Виталий, поздравляю вас, так сказать, с вашим великим праздником сегодняшним. Желаю счастья, здоровья, як всі вже, ну, сказали, і так і я. Ну, побільше дітей, конечно, быть слух'яними все.
Привітаємо наших молодих аплодисментами, дружними. І Віталій і Ірма запрошують всіх також займати місця за святковим столом.
До щастя стежина стелилась.